Посів баклажанів на розсаду скоро знадобиться. Беріть на замітку. Знезаразьте насіння, зануривши його на 30 хвилин у насичений розчин марганцівки або фітоспорину. Потім проростіть насіння у вологій серветці чи ватних дисках протягом 3-5 днів. Ті насінини, які проросли за цей час, висійте у вологий ґрунт на глибину 1 см в окремі стаканчики. Баклажани не люблять пікіровку і погано її переносять, тому краще не використовуйте спільні ємності. Накрийте стаканчики плівкою, забезпечте 12-годинний світловий день і температуру повітря 21-24 градуса. Щодня знімайте плівку, витирайте конденсат, зволожуйте ґрунт у разі пересихання. Не перезволожуйте. Після появи сходів зніміть плівку, знизьте температуру до 18 градусів.